Схоже, що на зміну повільному Джо прийшов хворий Донні. Дональд Трамп побудував свою передвиборчу президентську кампанію не в останню чергу на протиставленні стрімко дряхліючому Джо Байдену, оточення якого змушене було приховувати від громадськості реальний стан здоров'я президента США. А тепер адміністрація Трампа вимушена заперечувати проблеми зі здоров'ям у 79-річного американського лідера. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чим хворіє Дональд Трамп. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Під час своїх нещодавніх публічних виступів, зокрема в Шотландії, Дональд Трамп привернув увагу громадськості дивними синцями на правій руці. Журналісти видань помітили, що президент намагається приховати їх за допомогою густого шару консилера. Білий дім пояснює появу синців частими рукостисканнями. Так, за словами речниці президента Керолайн Левіт, Трамп тисне руки частіше за будь-кого з його попередників. Буквально днями Трамп тиснув руки десяткам співробітників правоохоронних органів у Вашингтоні, заїхавши туди за піцею в рамках своєї кампанії боротьби зі злочинністю у столиці штатів. Утім, журналісти фіксують і інші проблеми, причому вже давно. Зокрема, у лютому 25-го року помітили велику гематому на руці Трампа під час візиту президента Франції Еммануеля Макрона. У липні, а також на зустрічі з російським диктатором Володимиром Путіним 15 серпня увагу привернули набряклі щиколотки пана президента. Як пише видання Daily Beast, відколи Трамп знову обійняв посаду, він неодноразово використовував косметику, щоб приховувати синці. І не дивно, що у липні 25-го року медичний звіт підтвердив, що у президента США хронічна венозна недостатність. Це поширений стан серед літніх людей, при якому вени гірше справляються з кровотоком. Ознак тромбозу глибоких вен чи артеріальної патології у пана президента не спостерігається. Лікар Трампа запевнив, що синці є незначними і характерними для тих, хто приймає аспірин для профілактики серцевих захворювань. У свою чергу Керолайн Левіт наполягає, що Трамп перебуває у чудовому здоров'ї, а його відданість роботі видно щодня. Тим більше, що усі домисли бульварних ЗМІ про фізичне та ментальне здоров'я Трампа, які з'являються протягом його другої каденції буквально щотижня, так і залишилися домислами. Втім, як то кажуть, диму без вогню не буває. Журналісти відзначають, що попри обіцянки прозорості, Білий дім уникає прямих відповідей на запитання про стан здоров'я Трампа, а його лікар так і не провів брифінг для преси. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Генерал Валерій Залужний – майбутній президент України? Таке запитання, яке вже давно хвилює українців, поставило своїм читачам британське видання The Guardian. У статті аналізується вичікувальна тактика колишнього головнокомандувача ЗСУ, який нині обіймає посаду посла України у Великій Британії і нібито не плекає політичних амбіцій. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися про шанси генерала Залужного очолити Україну і куди він може її повести. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Після конфлікту між президентом США Дональдом Трампом та його українським колегою Володимиром Зеленським, що стався наприкінці лютого в овальному кабінеті Білого дому, віце-президент Джей Ді Венс нібито промацував можливі альтернативи Зеленському. За даними The Guardian, Джей Ді Венс, якому видання приписує ключову роль у провокуванні цього конфлікту, шукав нагоди поговорити з Валерієм Залужним. Але колишній головком після консультації з Офісом президента відмовився відповідати на дзвінок віце-президента США. На думку видання, цей епізод відображав політичну напругу, яку Залужний відчуває відтоді, як Зеленський у лютому минулого року усунув його з посади головкома та відправив до Лондона. З одного боку, Залужний звик працювати в умовах сурової військової ієрархії і тому зберігає лояльність до уряду. З іншого боку, багато хто, як всередині країни, так і за кордоном, бачить у Залужному майбутнього президента України та підштовхують його до початку політичної кампанії. Втім, Залужний ніколи публічно не заявляв про будь-які політичні амбіції та відхиляє майже усі запити на інтерв'ю. Його команда ретельно контролює усі публічні виступи в Лондоні, щоб уникати заходів, де генералові можуть поставити незручні запитання. Попри усе, до українського посольства на заході Лондона постійно приїжджає чимало політичних паломників, щоб запропонувати свої послуги, висловити підтримку або ж спробувати з'ясувати, чи планує генерал балотуватися на виборах. Серед цих гостей, як стверджує видання, були українські депутати, активісти громадянського суспільства, представники заможних бізнесменів і навіть опальний колишній радник Трампа Пол Манафорт, який нібито відвідав Залужного, щоб запропонувати свої послуги політичного консультанта в будь-якій майбутній виборчій кампанії.
Але Залужний відхилив цю пропозицію, пише The Guardian. Нібито ще одним частим гостем був керівник Офісу президента Андрій Єрмак. На зустрічі в листопаді минулого року Єрмак начебто запропонував Залужному офіційно приєднатися до політичної команди президента, щоб представити єдиний фронт перед майбутніми виборами. Залужний відмовився, проте все ж пообіцяв лояльність, зокрема, не критикувати Зеленського публічно, доки триває війна. За даними видання, Залужний запевнив Єрмака, якщо він все ж таки вирішить піти в політику, то Єрмак дізнається про це першим. Залужний обрав найрозумнішу тактику. Остаточне рішення він ухвалить лише в останній момент, безпосередньо перед виборами. Політолог Володимир Фесенко. В особистих розмовах Залужний не підтверджував своїх планів іти в політику, але дозволяв собі поміркувати про те, яку платформу міг би запропонувати, якби ухвалив таке рішення. Нібито генерал вважає Ізраїль зразком для наслідування, розглядаючи його як маленьку країну, оточену ворогами та повністю зосереджену на обороні. Залужний начебто позиціонує себе як жорсткого лідера воєнного часу, який, подібно до Вінстона Черчилля, обіцяє народу України сумнозвісні кров, піт і сльози в обмін на порятунок нації. В одній із приватних бесід він нібито висловив сумніви в тому, що український народ готовий до такої жорсткої політики. До того ж, колишній високопосадовець, знайомий з Залужним, начебто сказав, що генерал занадто побоюється внутрішньої дестабілізації, аби почати політичну кампанію проти Зеленського. На думку The Guardian, Залужний балотуватиметься лише в тому випадку, якщо Зеленського вдасться переконати піти у відставку. Він багато разів говорив, що доки триває війна, потрібно працювати над порятунком країни, а не думати про вибори. І така позиція не змінилася. Оксана Тороп, журналістка, медіаконсультантка Залужного. Тим часом Залужний, за повідомленнями видання, продовжує підтримувати зв'язок із багатьма армійськими командирами та стежить за бойовими діями на відеоекранах у своєму кабінеті, які показують пряму трансляцію з поля бою. Схоже, що у політику він і справді поки що не поспішає. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Дива не сталося. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров дав зрозуміти, що будь-яка зустріч на рівні лідерів Росії та України буде марною, якщо Київ не поступиться умовам Москви, зокрема територіальним. Принаймні так стверджують аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони бачать у заяві російського дипломата ретельно сплановане звернення до американців на тлі мирних зусиль, започаткованих адміністрацією Трампа.
Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися більше про маневри Кремля у спробах затягнути початок мирних переговорів. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Як вважають аналітики Інституту вивчення війни, очільник російського МЗС Лавров використовує американський інформаційний простір, намагаючись схилити політику США і громадську думку на користь Росії. Йдеться про інтерв'ю Лаврова для мовника NBC, в якому дипломат спробував відвернути увагу від небажання Кремля йти на компроміс або брати участь у переговорах за графіком, запропонованим президентом США Дональдом Трампом. Досвідчений дипломат Лавров відомий своїм умінням прибігати до психологічних ігор. Участь російського чиновника-високопосадовця у масштабному інтерв'ю для американського телебачення є незвичайною сама по собі, особливо в недільному ранковому випуску. Але цей крок свідчить про прагнення Москви безпосередньо донести свою переговорну позицію до основної аудиторії у Вашингтоні, пише видання «Політіко». Апелюючи до західної аудиторії, Лавров активно працює над іміджем Росії як миротворця, підкреслює агенція Reuters. Російський дипломат активно просуває меседж, що мир неможливий без участі Москви. При цьому Захід, на думку росіян, звичайно ж, переслідує власні інтереси без урахування російської позиції. Лавров прямо назвав безпекові обговорення щодо України без участі Москви дорогою в нікуди і розкритикував європейських лідерів за спроби вплинути на США. Натомість конструктивного діалогу не вдалося. Російський дипломат вдався до неприкритої пропаганди. Зокрема, відкинув звинувачення в ударах по цивільній інфраструктурі України, в тому числі по лікарням та школам. Уникав терміну вторгнення і звинуватив Київ у жорсткому поводженні з етнічними росіянами. А президента Володимира Зеленського Лавров персонально звинуватив у тому, що його категоричне небажання поступатися українськими територіями нібито перешкоджає встановити мир в Україні. Лавров дав зрозуміти, що будь-яка зустріч Зеленського і Путіна буде марною, якщо Україна не поступиться Росії. Задля цього Лавров навмисно перекручував нещодавні публічні заяви Зеленського в протилежному ключі. А насамкінець, звичайно ж, завів улюблену платівку російського диктатора Путіна про нібито нелегітимність українського президента. Втім, за словами російського міністра, Кремль визнає Зеленського, цитуємо, фактичним главою київського режиму і на цій підставі готовий до зустрічі.
Нібито, коли справа дійде до підписання документів, то російській стороні, за словами Лаврова, знадобиться чітке розуміння того, що особа, яка підписує мирну угоду, є законною, що вкотре наголошує, у жодних мирних переговорах Росія не зацікавлена. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Для чого під час Великої війни змінювати адміністративно-територіальні устрої чотирьох прифронтових областей України? Саме такий законопроєкт з'явився на сайті Верховної Ради. Нібито цей документ не дозволить російським окупантам нав'язати Києву обмін територіями. Підписуйтесь на канал Telegraf UA, щоб дізнатися усі плюси та мінуси цієї ініціативи і що про неї думають політичні експерти. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Ініціатором законопроєкту, яким пропонується змінити адміністративно-територіальні устрої Донецької, Дніпропетровської, Луганської і Харківської областей, виступила нардепка Анна Скороход. Документ передбачає інтеграцію Києвом контрольованих районів Донбасу до сусідніх областей Харківської та Дніпропетровської, як ключовий крок до збереження української юрисдикції над цими територіями. Нібито законопроєкт дозволить уникнути обміну територіями у межах потенційних переговорів про припинення вогню. Є також і фінансовий аспект. Як зазначається у пояснювальній записці, велика війна розірвала адміністративні зв'язки між окремими населеними пунктами. Це призвело до великих проблем у фінансуванні установ освіти та охорони здоров'я. І це ще не кажучи про матеріальну допомогу мешканцям території Донецької та Луганської областей, які знаходяться під контролем Києва. Нардепка підкреслює, що законопроєкт покликаний, цитуємо, захистити наших громадян і заощадити бюджетні кошти. За словами Скороход, утримання військово-цивільних адміністрацій Луганщини та Донеччини обходяться державі дорожче 50 мільйонів гривень щомісяця. Натомість їхні функції зможуть виконувати Харківська та Дніпропетровська області. Втім, на думку політолога Євгена Магди, така ініціатива навпаки гратиме проти України. У разі реалізації цей законопроєкт може дати Росії аргументи щодо того, що Україна готова змінити підходи до свого територіального устрою, а Росія легко прорахує ці ініціативи. Не будемо забувати, що той же Віктор Медведчук дуже добре знає українське законодавство.
Політолог Євген Магда. А керівник експертної групи Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко звертає увагу на те, що такий законопроєкт є просто неконституційним під час військового стану, і нагадує, що захищати українські території від Росії мають Збройні сили України. Насамкінець, експерт з конституційного права та політики Богдан Бондаренко вважає таку ініціативу просто інфантильною. Така зміна не вплине на росіян, вона взагалі ні на кого не вплине. Політичний експерт Богдан Бондаренко. До речі, президент України Володимир Зеленський відкидає можливість відходу українських сил оборони з неокупованої частини Донецької області як передумову для повного припинення вогню. Також очільник держави підкреслив, що Україна юридично не визнає окупацію всіх наших тимчасово окупованих територій. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Telegraf UA та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.